Воєнний контекст життя ставить перед нами все нові і нові завдання. Але з вірою в перемогу вже сьогодні, за сприяння міжнародної спільноти, ми плануємо відбудову країни. Зрозуміло, що масштабна відбудова потребуватиме величезних як людських, так і фінансових ресурсів, і це позначиться на всіх сферах суспільного життя. Та фізично відбудувати міста й будівлі може виявитися не так складно, як загоїти набагато глибші шрами війни. Зокрема, реінтегрувати велику кількість ветеранів і ветеранок у цивільне повноцінне життя.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Велика частина з них опинилася в армії через повномасштабне вторгнення, а не вибір кар'єри військового. Це люди в основному працездатного віку, і важко переоцінити їхній внесок у відбудову та відновлення країни після демобілізації, а в переважній більшості після комісування. На жаль, частина захисників і захисниць повертаються з фронту, маючи поранення різного ступеня важкості. І тут має долучитися симбіоз усіх сил, щоб вони не відчували бар'єрів і могли повною мірою реалізувати себе і як особистості, і як професіонали. Тож суспільна реінтеграція ветеранів – це складний виклик, з яким нам доведеться впоратися. Ветеранська політика має стати пріоритетною в діяльності держави, а турбота про наших ветеранів, які втратили своє здоров'я в ім'я перемоги, має відчуватися на всіх рівнях суспільного життя.
Бо ми люди, ми люди, титани.
Ветерани, які прагнуть перейти до цивільної кар'єри, потребують можливостей для навчання та професійного розвитку. Відповідно, особлива увага має приділятися підготовці, перепідготовці та працевлаштуванню ветеранів. Обмеженість доступу до освітніх послуг може ускладнити їх реінтеграцію в суспільство. З цією метою в країні створено цілу мережу ветеранських хабів, один з яких відкрито на базі нашого Бориспільського професійного коледжу. Ці хаби є тільки початком у питанні надання всебічної підтримки та допомоги ветеранам та ветеранкам в процесі їх суспільної реінтеграції. Ми співпрацюємо з міським ветеранським хабом, який відкрито у Борисполі 19 серпня. Крім того, наш освітній заклад є учасником проєкту «Мережа інклюзивної професійної освіти», що передбачає перекваліфікацію ветеранів війни за модульною системою «Юнітис». Беручи до уваги, які саме галузі потребуватимуть великої кількості робітників з огляду на плани відбудови і розвитку України, продумуємо модулі, за якими ветерани та ветеранки зможуть отримувати нову професію або підвищувати свою кваліфікацію. В першу чергу намагаємося забезпечити безбар'єрність освітнього простору. Відповідно, перший поверх навчального корпусу переобладнано з метою забезпечення доступності до аудиторій та лабораторій маломобільним здобувачам освіти. Крім того, маємо окрему аудиторію з повним технічним забезпеченням, інтерактивна панель, сучасні ноутбуки для слухачів, система енергетичної безпеки, що дозволяє підтримувати енергонезалежність до 2 діб. Все зроблено для унезалежнення від стабілізаційних та аварійних відключень світла. Також дуже важливим сьогодні в освітньому процесі є доступність до різних інтернет-ресурсів. Робочі місця та процеси адаптовані під цю категорію здобувачів освіти, що має особливе значення для їхньої успішної реінтеграції.
Адже ветерани та ветеранки є нашим потужним потенціалом. Вони – майбутнє економіки та розвитку України в цілому. Підтримуємо ветеранів, відбудовуємо країну. Коли закінчиться війна, підніметься з руїн країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна єдина. Повернемось до мирного життя, коли закінчиться війна. То буде інша Україна.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Гарячих битвах боролись за волю, там, де запах свободи, козацької долі.
Тут дихаю вільно, дивлюся на зорі і п'ю чисту воду. Дуже пишаюсь, що я українець козацького роду.